Друзі, говоримо сьогодні з вами про профілактику онкології грудей. Перше, це користуватися наступними препаратами компанії Dr.Nona. Дезодорант кульковий. Під пахвами змащувати і обводити навколо грудей після водних процедур. Крем Соляріс наносити на груди двічі на день, вранці і ввечері. І прощупуйте свої груди, щоб не було ніяких там уплотнень. Жувальні таблетки ді ен ді теж є профілактикою онкології грудей. І якщо у вас гормональний якийсь збой, то фаза дев'ять капсули. А якщо у вас передменопаузний період, менопауза або після, капсули Фемсін. Це все п'ється, я говорю зараз про профілактику. І будьте здорові!